Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Сьогодні будемо вивчати запліднення, де відбувається. Що таке запліднення? Запліднення – це процес злиття чоловічої репродуктивної клітини сперматозоїда з жіночою статевою клітиною, яйцеклітиною, що призводить до формування зиготи, яка несе генетичну інформацію як батька, так і матері, і подальшого її розвитку в організмі. Чоловічі і жіночі статеві клітини – це гамети, які містять гаплоїдний набір хромосом. Під час з'єднання сперматозоїда і яйцеклітини поновлюється диплоїдний набір хромосом. Які статеві хромосоми містять статеві клітини? Сперматозоїди є двох видів – носії статевих Х та Y хромосом. Перед нами один сперматозоїд має Х-статеву хромосому, а інший Y-статеву хромосому. Тому їх гаплоїдний набір пишеться 22 плюс Х та 22 плюс Y. Яйцеклітини мають тільки Х-статеву хромосому. Їх гаплоїдний набір пишеться 22 плюс Х. Де відбувається запліднення? Запліднення відбувається у ампулі маткової труби при зустрічі яйцеклітини і сперматозоїда. Перед нами на рисунку розріз жіночих статевих органів, позначена маткова труба, ампула і торочки. Для того, щоб зустрітися у ампулі маткової труби, яйцеклітина і сперматозоїди повинні пройти певний шлях. Зараз розглянемо шлях яйцеклітини до маткової труби. Під час овуляції розривається графів міхурець яєчника, це третинний фолікул, у якому на яйценісному горбку розміщена яйцеклітина, і яйцеклітина виходить із фолікула. Ми бачимо червоненька яйцеклітина, яка вийшла із фолікула. Торочки маткової труби захоплюють яйцеклітину, бо вона не має здатності до самостійного руху, і направляють у ампулярну частину маткової труби. Завдяки війкам миготливого епітелію яйцеклітина рухається по матковій трубі, і вона здатна запліднитись протягом 12-24 годин. І ми вже бачимо яйцеклітину, яка у матковій трубі. Який шлях пройдуть сперматозоїди до маткової труби? Сперматозоїди, які попали у піхву, попадають у несприятливе для них кисле середовище, то вони швидко поступають у цервікальну слизову пробку, яка має слабколужну реакцію, щоб потім потрапити у матку, а із матки у ампулу маткової труби. Ми бачимо сперматозоїд, який потрапив у ампулу маткової труби. Сперматозоїди у верхніх відділах статевих органів жінки отримують здатність до акросомальної реакції. Вони стають надзвичайно активні і мають підвищену здатність пенетрувати яйцеклітину, що має важливе значення для запліднення. За декілька хвилин сперматозоїди потрапляють у маткову трубу, і сперматозоїд після попадання у маткову трубу здатний до запліднення до 24 годин.
А тепер розглянемо зустріч сперматозоїдів із яйцеклітиною. Сперматозоїди зустрічаються з яйцеклітиною в ампулі маткової труби. Перед нами на рисунку ампула маткової труби, там є яйцеклітина, оточена променевим вінцем. Яйцеклітина у ампулі маткової труби відразу оточується великою кількістю Х і Y сперматозоїдів. Сперматозоїди починають пенетрувати променевий вінець яйцеклітини. У яйцеклітину проникає один сперматозоїд, у якого Х або Y статева хромосома. Це забезпечується тим, що коли сперматозоїд розчиняє мембрану яйцеклітини, вона миттєво реагує утворенням щільної оболонки, перешкоджаючи проникненню інших сперматозоїдів. Ядра сперматозоїда яйцеклітини зливаються. Материнські батьківські хромосоми утворюють спільну метафазну пластинку. Через декілька годин після запліднення яйцеклітина починає ділитися шляхом мітозу, утворюючи новий організм, який несе половину інформації від батька і половину інформації від матері. Коли можуть бути монозиготні близнюки? Випадкове злиття генетично унікальних гамет утворює генетично унікальну зиготу, з якої розвивається генетично унікальний організм. Ми це розглянули в попередньому слайді. На першій стадії розвитку зародка бластули може відбутися відокремлення бластомерів один від одного, що призводить до монозиготних однояйцевих близнюків, генотипи яких однакові, тому монозиготні близнюки завжди схожі і завжди однієї статі. Коли можуть бути двояйцеві близнюки? Двояйцеві близнюки, дизиготні, розвиваються з двох різних яйцеклітин, що запліднюються двома різними сперматозоїдами. На рисунку ми бачимо два різних сперматозоїди, у яких статева хромосома Х запліднюють яйцеклітину. У неї теж Х-статева хромосома. Утворюються дві окремих зиготи. Ці зиготи жіночої статі, тобто двояйцеві близнюки дизиготні можуть бути однієї статі, жіночої. Наступний приклад. Два сперматозоїди, у яких статева хромосома Y, запліднюють яйцеклітину. У яйцеклітині завжди статева хромосома Х. Утворюються дві зиготи, але ці зиготи вже будуть чоловічої статі. Двояйцеві близнюки, дизиготні, можуть бути і різної статі, хлопчик і дівчинка. У випадку, якщо одна яйцеклітина запліднилась Y сперматозоїдом, а інша Х сперматозоїдом. Порушення запліднення коли може бути? Сперматозоїди зберігають здатність до запліднення до 24 годин.
Під час статевих зносин у піхву жінки випорскується в середньому 3 мл сперми, що містить близько 350 мільйонів сперматозоїдів. Якщо їх кількість менше, запліднення порушується. У кислому середовищі піхви сперматозоїди швидко втрачають здатність до руху і склеюються. Порушення запліднення також виникає при захворюваннях статевих органів жінки. Паління знижує потенцію у чоловіків. У жінок, які палять, народжуються ослаблені і з малою масою тіла діти, можуть бути аномалії та затримка розвитку. Під впливом алкоголю порушується ядро і хромосоми у жіночих статевих клітинах. У чоловіків у спермі з'являється багато незрілих сперматозоїдів, нерухомих, з ушкодженою структурою хромосом, генів або зміненою кількістю хромосом. Діти народжуються із вадами розвитку. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.